Потрощена російською авіабомбою чотириповерхівка у Комунарському районі Запоріжжя. Від прямого влучання кабу зруйнований вщент під'їзд будинку. Ворог вбив декілька поколінь однієї родини – півторарічного Адама, його маму Софію та прабабусю. Фото, знайдене на уламках від будинку, єдине, що вціліло. В живих залишився тільки батько малюка. З діагнозом мінно-вибухова травма до Запорізької обласної дитячої лікарні надійшло троє дітей. Двоє з них у стані середньої тяжкості. Лікарі оглянули їх та відпустили додому під нагляд батьків та педіатра. У вкрай важкому стані в медзакладі залишається п'ятирічний хлопчик. Вся його родина загинула. Вони були родом з Кам'янко-Дніпровської громади.
З діагнозом мінно-вибухова травма, діагноз закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, забій грудної клітини, нейрогенний шок. Дитина була прооперована. На сьогодні діагноз, дитинка залишається стабільно тяжкою, перебуває на штучній вентиляції легенів, гемодинамічно стабільний, компенсований, але продовжуємо боротися.
Рятувально-пошукові роботи у чотириповерхівці тривали всю ніч. З-під завалів вдалося деблокувати трьох людей – жінку та двох дітей. Під час роботи вночі ДСНСники використовували спеціальні освітлювальні башти.
На даний момент пошуково-рятувальна операція триває, тому що під завалами, ймовірно, можуть перебувати люди. Від рятувальників залучалося двадцять одиниць техніки, сто десять чоловік особового складу. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу сорока потерпілим і родичам загиблих. Крім того, від екстрених служб міста залучалася додаткова техніка і фахівці, сто сорок один спеціаліст та двадцять одна одиниця техніки.
Ворожі авіабомби потрощили й онкологічний диспансер. Поранені щонайменше вісім медиків, двоє з них у важкому стані.
Постраждали співробітники. Наразі їм надана допомога, і ті, які знаходяться в той співробітник, який знаходиться в тяжкому стані, він переведений на другу нашу локацію для операції нейрохірургами. Із пацієнтів ніхто не постраждав, більше, більше постраждалих немає.
Всім постраждалим вчора була надана медична допомога. На жаль, один лікар знаходиться, вчора отримав важкі поранення, була зроблена йому операція. І це є така вкрай важлива подія, що відбувалося вчора і що відбувається сьогодні.
Всі пацієнти онкологічної служби з пошкодженої будівлі були евакуйовані в інші корпуси обласної клінічної лікарні. Надання медичної допомоги їм не припиняється.
Відбувається релокація пацієнтів в клініку хіміотерапії, яку ми релокували на вулицю Перемоги до своєї локації. І зараз відпрацьовується питання амбулаторного прийому.
Серед травмованих і жителі приватного сектору, що неподалік онкодиспансеру. Дмитро на момент прильоту був із дружиною та дитиною вдома. Наразі його рідні в реанімації. У чоловіка черепно-мозкова травма, але від шпиталізації він відмовився.
Но она завалена, заваленная была.
А он придавленный, он мычал, он без сознания. И вот когда увозили, он тоже без сознания.
Ударною хвилею винесло увесь другий поверх сусіднього будинку.
Де ви знаходились в момент прильоту?
На роботі.
А вдома хтось був?
Нікого поруч.
Настільки удар сильний був.
Це ударна хвиля.
Які у вас руйнування? Окрім того, що зараз ми бачимо.
Другого поверху немає.
Станом на дванадцяту тридцять пошуково-рятувальна операція на всіх місцях ворожих влучань була завершена. На місці потрощених будинків та лікарні триває ліквідація наслідків авіаударів та відновлювальні роботи. Ольга Ларіонова, Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, Олександр Гоц, телеканал М Т М.